Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу вам свої невеликі покупки і відгуки, і рекомендації, що мені сподобалося і що я вам можу порекомендувати 100%. Так, значить, купила в Аврорі отакі серветки зараз по акції. Вони 27 гривень. Це Санофі, ой, вибачте, Сафі, серветки паперові. Тут 150 штук. Така весела упаковочка з лимонами, зроблено в Україні, приймає участь в національному кешбеці. От, тому мені потрібно були серветки, купила, рекомендую. Також в Аврорі купую от такі снечки для смаження швидкого приготування. Можливо, хтось пам'ятає, в дитинстві колись давним-давно теж були у нас такі снечки, але, здається, вони були польські, не пам'ятаю, не українського виробництва, можливо, я вже забула. І ну, не часто їх купую, але, знаєте, для такого якогось різноманіття посмажила в олії, правда, багатенько олії потрібно, <laughs> вона теж зараз не дуже дешева. От, і швидко готуються, можна сіллю пересипати, можна якимись приправами, травками, ну, що вам подобається. А ну, зазвичай ми просто так їмо. І от коли вони тільки приготовлені, то дуже-дуже смачні, хрусткі і подобається і дорослим, і дітям. Також от, для себе відкрила в Аврорі, теж купила от такий нейтралізатор запахів домашніх тварин. Раніше я такий нейтралізатор купувала в Фармасі, теж він мені подобається, але ж він набагато дорожче. А цей, думаю, спробую, теж українського виробництва. Тут у нас іде теж великий об'єм 250 мл. Забезпечує свіжість і чистоту повітря. Ну, як всі вони пишуть, безпечний для домашніх тварин, не блокує нюхових рецепторів. Що мені сподобалося, що він з лаймовим ароматом, Lime Fresh. І дійсно, дівчата, супер аромат. Мені так сподобався, і він довго тримається, і дійсно поглинає всі неприємні запахи. 56 гривень, здається, коштує. І я просто задоволена цією покупкою. І український виробник, і ціна, все мене влаштовує, тому вам рекомендую і сама буду тепер купувати. Виробник у нас, виробник місто Харків. Харків'яни молодці, тримайтеся, не дивлячись ні на що. Ми вас підтримуємо і взагалі підтримуємо всіх українських виробників. Тому, дівчата, хто ще там скептично якось відносився і зараз ще відноситься до цього національного кешбеку, то я вам його рекомендую. Рекомендую. Так, давайте таким чином підтримувати все українське.
Так, далі. Була в АТБ, теж покупки такі, знаєте, по мінімуму. Були продуктові, але такі, знаєте, що кожного дня купуєш і нічого там такого особливого немає. Так, купила такі серветки дитячі, 24 штуки. Вони йшли зараз по хорошій ціні, 19,90, здається, 20 гривень. Мені тут сподобалась така упаковка з такою милою бджілкою. От, ну, можливо, вигідніше було брати упаковки, великі упаковки, але тут саме скажу, що мене влаштувала ціна і от це оформлення. Також бачила, що таке ж дитяче мило в АТБ є, і воно 8 там з копійками до 9 гривень. Теж його взяла в руки, ну таке воно мімічне, таке приємне, можливо, ще і його куплю. Все-таки обгортка дуже-дуже <laughs> впливає на покупців і, ну, це, знаєте, маркетинговий хід такий. Так, і ще що хочу порекомендувати з АТБ, це отаку ікру. Вона йде, звичайно, імітована, лосось, пастеризована. Тут 110 грам, виробник «Своя лінія». От бачите, вже у нас чиста баночка. Теж знак вироблено в Україні. Зараз вона йде по акції 28 гривень. Дівчата, купіть, спробуйте, не пошкодуєте. Мені вона дуже сподобалася. Я її підглянула в одного нашого блогера українського, це Ліда, канал «Життя в Україні». І от мені здається, що я дивлюсь двох блогерів, яких однакова назва «Життя в Україні». Катя, Катя, привіт тобі, якщо дивишся, і Ліда. І от у Ліди я підглянула саме цю ікру, вона теж її рекомендує, постійно купують, і вся сім'я полюбляє її і каже, що вона, ну, не гірша, ніж натуральна. Ну, звичайно, натуральна є натуральна, але ж ціна трішки кусається зараз, і це так, знаєте, ікра, щоб поласувати не тільки на свята, а і кожного дня. Ціна, ще раз повторю, 28 гривень, а так вона зазвичай десь 30 гривень без акції. І дійсно вона мені сподобалася. Планую, поки така ціна, ще купити. Придивіться, дівчата, нічого в цьому такого, ну, я не бачу поганого купити таку саме ікру і спробувати. Сподобається, сподобається, не сподобається, ну то що ж, не шкода витратити 28 гривень. Так, ну, але ще хочу попередити, що зараз, от, в період свят, так як я працюю в дитячій поліклініці, набагато збільшилось випадків алергічних реакцій саме на морепродукти, особливо на креветки, заморожені креветки. От у нас вчора були випадки, ми дітям уколи робили, і Знаю, що, ну, розповідають, що да, саме на заморожені креветки і деякі були випадки на червону рибу. Тому будьте уважні і ну, краще дітям не давати такі продукти, або давати до дуже-дуже, ну, в малих кількостях. Ну, я не думаю, що там вчора була дівчинка, що вона з'їла там багато цих креветок, але, ну, просто шкода було на неї дивитися, в якому вона була вигляді. Тому будьте уважні і краще не доїсти, чим переїсти. Ну, якось так. Так, і продовжуючи тему, можна сказати так, лікарську тему, купила в аптеці Ундевіт від Київського вітамінного заводу. Хороший Ундевіт КВ, 50 драже. Хороший тут склад, написано 11 в одному. Ну, знаєте, теж якось так забуваю інколи я про ці вітаміни, але потім згадую дитинство, як нам давали ці жовтенькі драже, аскорбінки, і періодично повертаюся. Таким чином і підтримка українського виробника, і підтримка свого здоров'я. От вірю я в ці вітамінки, вірю, тому купую їх. І також хочу вам порекомендувати отакий є чай. Це лік трави, це Житомир, здається, так, виготовляє лік трави у нас в Житомирі. Так, Житомирська область, місто Житомир. Лагідний вечір. Тут з лавандою чай та чайною трояндою. Теж він коштує до 60 гривень, ну, в різних аптеках по-різному, але, дівчата, рекомендую. Такий приємний смак, і якщо ви, ну, наприклад, не любите лаванду, то він тут не дуже виражений, і троянда не дуже така виражена. А якось все так поєднано, і все так дійсно лагідно, і так смачно. І от я люблю ввечері пити або ромашковий чай, або м'ятний, або от такі, ну, якісь трав'яні чаї перед сном. І цей мені дуже-дуже сподобався. От, навіть на подарунок він був зафольгований, вірніше, заслюдований і, ну, чудовий. 30 грам в пакетиках, рекомендую. От, придивіться, такий лагідний вечір, чай українського виробництва. Так що от такі в мене було відео, такі покупки, такі мої рекомендації. Всім гарного настрою, здоров'я. Тримаємося, відволікаємось, підтримуємо одна одну, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.